Привітання всім! Хочу показати трішечки процесу, як я з готової викрійці зробила ту викрійку, яка підійде для моєї статури. В мене викрійка готова з Burda. Зараз я вам покажу модельку. Burda у мене ось така 10-18. І моделька тут 104. Ось така сукенька. Я вам казала, що буду шити сукню-сорочку з червоного софту в троянди. Я показувала вам цю тканину в розпаковці і казала, що в мене буде сукня-сорочка. Тому в мене є готова викрійка, я її перемалювала. І зараз хочу показати вам, як я її підгоняла під себе. В мене тут останній розмір я брала. Він мені по об'єму грудей підходить, але ж все ж таки я змінювала. І зараз буду вам показувати. Почнемо відразу з пілочки. Що в мене тут не так? Ну, по-перше, мені не вистачає по плечу 2 см. Мені не вистачає 2 см, тому я їх додаю ось сюди. Майже видно. Гадаю, що вам видно. Так. Об'єм моїх грудей все добре, залишаю. Далі, в мене тут є виточка, ось вона. І я орієнтуюсь на неї для того, щоб вивести лінію грудей. Ось так провожу під прямим кутом ось цю лінію. Від цієї лінії я вивожу собі, щоб в мене була не замала пройма. Ось 8 см, мені цього вдосталь. Я залишаю так, як є. Далі що? Від найвищої точки плеча до талії, а у мене відрізне буде по талії, мені не вистачає 6 см. Тому ось сюди до талії я буду додавати 6 сантиметрів. І ось цю лінію я буду виводити аж сюди, отак. Зрозуміла. Виточка у мене залишається. Я спеціально брала з виточкою для того, щоб все дуже гарно сіло. Це, що стосується моєї пілочки. Ширину горловини поки що не чіпаю, для того, щоб вивірити її на примірці. Що стосується моєї спинки.
В мене є сутулість, тому я буду додавати до балансу. Ось тут я додам 2 см. Ось тут 4. Ось так. Але ж спускати буду до 2 см. Ось так. Плече моє 2 см мені потрібно додати. Ось таким чином. І в мене ось ця лінія пройми трішечки змінюється. Вивожу її ось так, для того, щоб по об'єму мені спинка мала, я буду додавати 3 см і вивожу аж сюди. Ось так. До талії додаю 6 см, в мене буде виточка. Ну і по боку додала 3 см. Я покажу. Що стосується моєї спинки. Тепер в мене є спідниця. Я її розширювала знизу до 7 см. Додала ще 2 см на всяк випадок. І ось таким чином звела ось цю лінію. Все, нічого складного тут немає. Що стосується спинки, спідниці по спинки, то тут вже я додала 3 см лінії. Це те, що стосується моєї спинки, бо в мене по об'єму вона трішечки інша. А, ще забула вам сказати, що враховуйте свій об'єм по бедрам. Теж прорахувала, в мене все ок, тому залишила так. Тільки по спинці я додаю по 3 см ось тут, по бокової лінії. І далі ось від цієї 3-сантиметрової лінії я відраховую ось тут от. Ось 3 см я додала і ще 7 см дораховую. Всього у мене 10 см я додаю по спинці.
І ось цю лінію я звожу до цієї 3-сантиметрової. Ось таким чином. Ось так. Звела. Все. Цього мені достатньо, тому залишаю ось так. Донизу теж додала 2 см на всяк випадок, нехай буде. Виточка в мене така залишається, буду вже дивитись на примірці, як її підгоняти. Ну і все, ось такі правки я внесла, я показала вам їх для того, щоб ви теж могли щось собі виправити. Готова викрійка у нас – це наша допомога. Якщо у вас немає хисту для того, щоб будувати викрійки, беремо готову, моделюємо її під себе і шиємо. Нічого складного тут немає. На сьогодні все. Гадаю, що була вам корисною.